Водолійчики, привіт! У нас з вами такий інтимний сьогодні вечір, і ми з вами дивимося поради Таро на жовтень. Які енергії будуть вас супроводжувати і що вам треба зробити, щоб використати ці енергії на користь? Ой, аж летять скільки карт? Я не знаю. Три старших аркани вилетіли, подивимось. Judgment, Sun і Empress. Якась у вас така цікава карма буде відбуватися. Три аркани, про що вони нам говорять? Вони говорять про те, що вам потрібно буде зараз працювати над своєю бачення жіночості. Перевернута імператриця в даному випадку і перевернуте сонце говорить про те, що у вас буде втрата ваших сил, втрата енергії, втрата взагалі якоїсь креативності. І вам потрібно привести це знову в порядок, привести це до ладу. Яке в нас гарне українське є таке прислів'я, дати ради. Тобто ви будете працювати над поверненням вашої енергії і саме над відновленням вашої енергії. А тепер будемо дивитися, що є конкретно в цих арканах. Якщо ви мальчик, який мене дивиться, чоловік, хлопець, мужчина, то вам потрібно буде звернути увагу на свою партнершу, на жінку, яка є, оскільки у вас втрачається зв'язок з нею. А тепер поїхали. Ми працюємо з вами на прямих та на перевернутих арканах. Початок місяця, середина місяця, кінець місяця, несподіванка та кохання. Так, початок, середина. Слухайте, це вже просто незвичайно. Карти дублюються в багатьох знаків. Якісь, ну, правда, дуже такі цікаві, нестабільні енергії. Дно колони у вас двойка жезлів. Десь ви будете повзти, лізти, рухатися і важко. Тобто, чи перевернута, чи пряма – це важкий підйом. Початок місяця у вас буде десятка жезлів. Карта, яка говорить про те, що ноша, яку ви тягнете, вона велика, але ви ще можете її нести. Якщо от у нас перевернута карта, вона нам говорить про те, що йде крах, ви не витягуєте, а тут ще витягуєте. Це таке прислів'я є: у мене немає часу на burnout, я повинен працювати. От у вас ще є трохи час попрацювати, а на burnout немає. Ви будете перебудовувати ваші шляхи, як нести той тягар, оскільки то дерево, де посох. Можливо, хтось вам допоможе. От якщо подумати про ці старші аркани, то вам потрібно буде по справедливості відкрити шанси і подивитися, як заново побудувати відношення до себе, полюбити себе, от просто полюбити себе. Середина місяця у вас буде вісімка мечів, карта, яка говорить, що ви будете знаходитись в якомусь якійсь, як би правильно так сказати, ситуації, можливо, взагалі ви будете ізольовані. Ви десь поїдете і захворієте, вас будуть охороняти зв'язані. Я сподіваюся, але це схоже на те, що хтось, якщо це військові дії, ви бачите картину, що воно означає. Тому будьте обережні. Можливо, ви будете внутрі, в своїй душі просто закриті і будете почувати себе так, начебто у вас зв'язані руки і вас щось закриває, ви не можете рухатись, вам важко. От дойдете тут, ще буде рухатись, а в середину місяця ви дійдете. І саме оце обмеження навколо вас, це буде тим, що приведе вас до пошуку нових шляхів, оскільки по карті Judgment, тобто суд, це вскрити старі рани, подивитися, що ж не так, чому перевернута імператриця, чому перевернуте сонце, чому воно, в принципі, те, що у вас є у житті, вам не приносить насолоду від того, що ви тягнете. І в кінці місяця ви розгребете це все, в нас іде туз кубків. Вам дадуться емоції, ви їх отримаєте і зможете взяти. У нас пряма карта, це означає, що ви емоційно. Давайте подивимося, як же ж ви їх отримаєте, оскільки звідки прийде допомога. А допомога прийде, колесниця перевернута, від того, що, от, знаєте, якби не було б щастя, але допомогло нещастя. Тут може бути, щось станеться, не дай Бог, якась аварія, ДТП, тобто те, що станеться негативне в вашому житті, приведе до того, що буде позитив. От коли ви дуже довго бігаєте, вас можуть посадити на койку, ізоляція, якусь операцію можуть зробити. І за рахунок того, що ви зупинитесь, ваш біг, коли ви десь летите, у вас прийдуть нові емоції. Або ви просто зупинитесь. Карта Колісниця говорить нам ще, отак вона позитивна, ви знаєте, трактор знає, куди лізе. Це означає, що ви реально в певний момент не зрозумієте, хто на автівках, дівчата, хлопці, будь ласка, дуже обережно, щоб у вас не було якихось проблем з рухом. І саме оця проблема, коли людина буває на межі між життям і смертю, то вона починає цінити. Вона вже каже: Боже, сонечко сяє, там десь пташка співає. І саме оці метаморфози, водолії, у вас усіх знаків зодіаку саме така значимі такі карти. Тепер несподіванка, знов імператриця, тепер вже пряма. От ви будете виходити з почуттів, коли Ви будете свою жіночість ставити під знак питання і думати, а що ж зі мною відбувається? Чи я жінка? Я про це говорю дуже часто на своїх консультаціях. Ви забуваєте, що ви не мама, дружина, там, донька, ще хтось. Ви жінка. Це чиста життєва енергія. І несподіванко ви це зрозумієте. У нас жінка ця вагітна, це означає, це може бути вагітність, це може бути якась пластична операція, це може бути ви вирішите зайнятися сферою б'юті, десь зустріч з мамою може також бути. Тобто, взагалі, енергія імператриці – це чисто жіноча енергія, і я вам бажаю її в собі відкрити. Сонечко в нас сходить. Творчість, креатив, курс собі якийсь візьмете, для того, щоб розбирати це все. І кохання. Кохання в нас тут двойка кубків. Це означає, що хлопчики наліво, дівчатка, тако гарно видно, направо. Притом дівчинка в нас забере келих. Тут вони сидять і разом один одному протягують той келих. Боже, яка краса. А тут карти нам говорять, що в коханні, можливо, жінка вирішить взяти той самий келих і десь піти. А він ще буде оглядатися. Тепер ми дотягнемо карти. Якщо ви один-один і сам, імператор, це означає, що ви просто ще не знайшли свого імператора. Ви вирішили, можливо, піти від людини в пошуках іншого, але його ще не буде у вашому просторі, ще немає енергії імператора. Якщо ви лишаєте одного чоловіка, йдете в нікуди, щоб так сказати, ще немає енергії оцього чоловіка. Він має бути таким. Зараз навколо вас немає енергії справжнього імператора, немає чоловіка. Якщо у вас стабільні відносини, то тут може бути і розлучення, оскільки по суду, це в нас труба зве, означає, бачите, тут також суд, тут може бути розлучення, коли ви кажете, вже все, мені вже все набридло, і пішла я далеко-далеко там, де мені буде добре. Якщо у вас трикутники, то тут, в принципі, буде бажання розірвати відносини, а ви їх поставите на паузу. Оскільки карта повішена, карта говорить нам, що нічого не відбувається. Тобто будуть сварки, будуть якісь розборки, але милые бродяться, тільки тешаться, ну тут іде така застивша ситуація. Тепер, які двері відчиняються для вас? Anthony's call, and things of my spirit safe and sound, all things are lost, so can be found. Те, що ви втратили, ви зможете знайти. Тобто, у вас тут <laughs> є що втрачати, але ті речі, які ви втратите, ви зможете знайти, якщо вони вам потрібні. Водолійчики, дуже цікавий розклад, скажу вам чесно. Тому вдячна, як завжди, зворотньому зв'язку, приватні консультації, якщо потрібні, будь ласка, приходьте в приват, під відео є телефон, і нехай місяць буде наповнений змінами позитивними, і я бажаю, щоб ви знали, хто ви насправді.